Вітаю, Сергію Петровичу.
Добрий день.
Ми сьогодні говоримо з вами про догляд за пупковою ранкою новонародженої дитини. Під час внутрішньоутробного розвитку дитина була пов'язана з мамою пуповиною. Через неї вона отримувала кисень, поживні речовини, а після народження потреба в пуповині вже немає. Її перерізають, а на її місці залишається що пупкова ранка. Сергій Петрович, от дитина з мамою після пологового будинку вже вдома. Що ж треба робити з нею вдома? Давайте дамо батькам конкретні рекомендації щодо догляду за пупковою ранкою.
Марія, в різні роки я б відповів би на це питання по-різному. Але зараз ми впевнено можемо сказати, що нічого з пупковою ранкою вдома робити не потрібно, бо вона сама підсохне і відпаде. Коли? Протягом 2 тижнів, але зазвичай скоріше. Може, навіть і через 4 доби. Все залежить від товщини пуповини. Головна порада батькам – тримайте ділянку пупка сухою та чистою.
Отже, ми можемо сказати, що спеціально обробляти пупкову ранку якимись лікарськими засобами не потрібно. Ніяких антисептиків, спирту, зеленки. Але все ж таки, які ми можемо надати практичні поради батькам?
Так, <clears throat> ви повністю праві. До речі, обробка різними засобами затримує у часі процес загоєння. Нічого не треба. Що потрібно і найголовніше – це забезпечити вільну циркуляцію повітря в цій зоні. Тоді залишок пуповини швидше підсохне, а пупкова ранка затягнеться. Давайте влаштовувати дитині повітряні ванни протягом декількох хвилин, 3-4 рази на день, причому відразу після народження, з самого процесу народження. Важливо використовувати підгузки так, щоб залишити ділянку пупка відкритою. Важливо підтримувати чистоту для запобігання інфекцій. Наприклад, запобігати забрудненню пупкової ранки сечею або фекаліями. І якщо ж все ж таки це трапилося, то треба очистити пупкову ранку. Причому тут треба використовувати просту воду.
А чи можна купати новонароджену дитину, якщо пуповина ще не відпала?
Є різні точки зору. Наприклад, можна почекати з купанням у ванні до відпадіння залишку пуповини. Відома рекомендація обтирати дитину лише губкою, поки пуповина ще не відійшла. На сьогодні багато фахівців стверджують, що побоювання купати дитину в цьому випадку є безпідставними. І часто батьки починають купати малюка вже в перші дні життя, причому зараз кипятити воду не рекомендується. І додавати воду нічого не потрібно, ніяких розчинів, марганцівки, ніяких трав.
А якщо ж у вас все ж таки є сумніви, для впевненості, можна занурити дитину у ванну так, щоб пупок залишався над поверхнею води. Пупкову ранку після водних процедур треба дбайливо просушити. І не бійтеся. Залишок пуповини не має нервових закінчень, тому малюкові не боляче.
А давайте з вами уявимо, що у новонародженого з пупкової ранки є трошки виділень. Це небагато прозорих чи трошечки жовтуватих виділень або незначні кров'янисті виділення в процесі загоєння пупкової ранки, особливо якщо залишок пуповини нещодавно відпав або тільки починає відпадати. Це взагалі нормально? І коли батькам треба бити на спалах? Що має викликати стурбованість у батьків?
Так, те, що ви навели, може бути в нормі, але вкрай небезпечно, якщо кровотеча не припиняється або навіть посилюється, якщо є гнійні виділення, відчувається неприємний запах, з'являється почервоніння або набряк, припухлість навколо пупка, якщо дитина стає неспокійною або навпаки млявою, якщо дитина відмовляється від годування, якщо, наприклад, є лихоманка, багато плаче вона при торканні пупкової цієї області, в таких випадках негайно зверніться до лікаря, до фахівця. Це може означати наявність інфекції, це може бути запалення пупка і взагалі різна, достатньо загрозлива патологія.
А от інколи раніше ми бачили, що використовували пластирі.
Ні, ні, ні. Ні у якому разі. Це дуже ускладнить загоєння ранки. А на форму пупка, до речі, це не вплине. З часом він зміниться, і у кожної людини пупок має ту форму, яка визначена його генетикою.
Сергій Петровичу, а що б ви ще порадили щодо догляду за пупковою ранкою?
Важливо пам'ятати, що ніколи не слід тягнути за пуповину. Не потрібно їй допомагати відпасти. Пупкова ранка загоїться набагато краще, якщо ви дозволите пуповині відпасти самостійно. Ну і, звичайно, завжди мийте руки перед, після догляду за дитиною. Отже, треба використовувати сучасні рекомендації.
Дякую вам, Сергій Петрович.
Дякую.